Мої вітання, шановні друзі, на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо, я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на 8 лютого, на ранок, четвер це на календарі у нас. Отже, одразу попереджаю, що огляд буде не дуже довготривалим. Чому? Тому що подій в сенсі просування на фронті не так уже й багато. Ну або мені про це невідомо, що теж цілком може бути реалістичним сценарієм. Але хочу наголосити, що, знаєте, за усіма скандалами, потенційними звільненнями, чутками, публікаціями в медіа, за всім, що відбувається, найголовнішим є це фронт і наші бійці, які воюють там, на передовій. Саме тому важливо постійно підігрівати, так би мовити, інтерес до нього, постійно про це говорити, наголошувати. І, зокрема, ви можете теж долучитися до такої діяльності, підтримавши конкретно цей огляд. Ваші коментарі, уподобайки, підписка, ну, спонсорство – це окремо. Але насамперед ці три перші категорії, вони допоможуть розповсюдити це відео серед більшої кількості людей. Ну, а ми ж розпочнемо. І буду насамперед говорити не про Україну, якби не дивно це звучало, а про Російську Федерацію, тому що напередодні ввечері сталася суперцікава подія. В Іжевську російському, в Удмуртії, ось в цій точці стався приліт. Ми зараз побачимо, давайте, якщо вже на карті, то одразу поговоримо про те, як далеко це від України. А це, повірте, що дуже навіть не близько до найближчої точки, де-інде, ну тут, напевно, що на Харківщині 1275 кілометрів. Увага, питання на екран. Що це за такі цікаві системи у нас долітають? Або з території Росії вони летять, або у нас є такі далекобійні засоби ураження, які забезпечують ось таку бавовну в Іжевську, яку знімали тамтешні жителі, що горить. А горить, як припускають, Воткінський завод, район в цьому, принаймні, в районі Іжевська, в тому районі, де розташований Воткінський завод, власне, така пожежа була зафіксована. Що таке Воткінський завод? Ось тут потрібно зупинитися детальніше, і саме тому, ви знаєте, я дуже рідко виношу в огляд мапи наших бойових дій на території України, те, що відбувається на території Російської Федерації. Але це важливо у цьому контексті, поясню чому. Тому що Воткінський завод відомий тим, що він виробляє боєприпаси для ракетного комплексу стратегічного призначення «Тополь-М». Що таке «Тополь-М»? Це ядерне озброєння. Тобто, фактично, зараз ось ця пожежа, ось ці вибухи сталися на заводі, де є ядерне озброєння або виробляють компоненти такого ядерного озброєння. Це перший дуже серйозний удар під дих по амбіціях загалом Російської Федерації як ядерної держави. Друге питання. З 2006 року на цьому заводі, саме на Воткінському, і це вже має безпосередньо відношення до нашої війни, була запущена лінійка серійного виробництва ракет «Іскандер-М».
якими так само ворог обстрілює територію нашої держави. Ось такі події в Іжевську за 1275 кілометрів від нас із потужними вибухами. Я думаю, що ми будемо впродовж сьогоднішнього дня дізнаватися більше деталей новин щодо цього вибуху, але це, повірте, направду, ну, певним чином, ну, така революційна подія, яка відбулася вчора. Мені дуже хочеться вірити, що наслідки цієї події були дуже і дуже значними та відчутними для Російської Федерації. А тепер перейдімо до фронту. Паралельно, принагідно попрошу вас підписатися на мій телеграм-канал. В описі до цього відео ви знайдете пряме посилання на нього. Ну або ж в стрічці пошуку прописуйте так, як бачите на екрані. Собачка, нижнє, пехньо, нижнє підкреслювання, ньюс. Це мій авторський блог Пехньо. Рухаємося далі і далі поговоримо про північ нашої держави, власне, про Харківщину, з якої я Харківщину, Сумщину, з якої я ці лінії прокладаю шляху найближчого до Іжевська. Чому кажу Сумщина? Тому що, направду, я вже це згадував нещодавно і зараз повторюся, Сумщина останнім часом стала дуже активним напрямком диверсійно-розвідувальних груп противника, які сюди заходять і постійно шарпають нашу оборону. І це не просто, що диверсійні групи сюди заходять. Повірте, тут відбуваються повноцінні бойові дії на лінії із Російською Федерацією. І це не просто жарт, що там тримають якихось тиловиків, які, знаєте, в носі длубаються, нічого не роблять. Там працює повноцінно міномети, там скидаються авіаційні бомби, там працює артилерія, там працюють FPV-дрони, там працює аеророзвідка. Все це працює дуже справно і стабільно саме на Сумському напрямку. Тому говорити про те, що ті наші бригади, ті наші підрозділи, які там виконують задачі, буцімто перебувають у тилу, це зовсім не відповідає дійсності. Росія намагається тримати нас напружені по всій лінії бойового зіткнення, не лише на східному, південному фронті, але й на північному також, там, де в нас є кордон із Російською Федерацією. Це питання номер раз. Питання номер два. Куп'янський напрямок. На жаль, є дані про те, що ворог зайшов до Синьківки на першій ось цій вулиці з північного заходу Синьківки. Тут, власне, є незначні просування, є дуже інтенсивні бої. Це те, що по Куп'янщині, це те, по що тих ресурсах, які росіяни мали і доволі в значній кількості на цьому напрямку. По інших куп'янсько-сватівських рубежах більш-менш стабільна ситуація. Дуже складно зараз на Лиманському фронті. Триває ось цей тиск 25-ї, коли не помиляюся, російської дальньовосточної армії. Вони, власне, тиснуть на Терни і нижче до Торського. Ось 21-ша 63-я бригада, 21-ша вище, 63-я нижче, південніше. Вони отримують ці пекельно складні рубежі, от просто пекельно складні. Тут зустрічна така ситуація відбувається. Десь росіяни мають просування, десь наші бійці отримують позицію. То можете побачити, що за останній час на мапі Deep State в цьому районі Ямполівки, на схід від Ямполівки, відбулося розширення сірої зони. Натомість бік Тернів, учора з'являлося відео з незначним просуванням росіян, але все це такі, направду, зустрічні бої, які Доводиться стримувати, ну просто тут неймовірно шалений тиск чиниться на наші підрозділи, як і у Білогорівці. І от про Білогорівку я на ній зупинюся більш детально, розповім просто таку в якійсь мірі навіть фантастичну історію. Зараз ви все зрозумієте, але спершу по порядку. Найперше, Білогорівка, ось цей східний район Білогорівки, Білогорівська промка, як її називають, вона, на жаль, під ворогом. Зараз їхні систематичні щоденні великі атаки за допомогою, в тому числі застосуванням бронетехніки, дають результат. На жаль, росіяни тут просуваються. І це повідомляє одразу низка наших військових про те, що північно-східний напрямок Білогорівки, Білогорівська промка, на жаль, є просування у противника. Тривають бої за Білогорівський крейдовий кар'єр. Ось цей кар'єр, ви можете побачити, його вже частина в сірій зоні, і це вкрай погана історія. Чому? Тому що це висота, яка дозволяє багато що і багато далеко бачити за ворогом. Тому взяття цієї висоти не можна в жодному випадку допустити. Звісно, що якщо збираємося далі перебувати, так би мовити, у Білогорівці. Але зараз об'єктивно за ось цей район на південному сході Білогорівки тривають надзвичайно інтенсивні бої. Хоча, звісно, що мені тут сказати, дуже легко в жодному випадку не допустити взяття цієї висоти окупантами. Ну, зрозуміло, що на місці, коли була історія впродовж цього тижня, що на позиції наших військових, яких було в кількості 15 осіб, і вони утримували 8 позицій, тобто приблизно по двоє на позицію, а то й не повністю по двоє, рухалася ціла рота у російських окупантів. Ось такі тут обставини, дуже складні бої. І отже, фантастична історія, якою поділилася спільнота «Офіцер», боєць Алекс. Він веде цей блог, він пише, я зацитую просто, це не мої слова, я не маю можливості перевірити цю історію, але я цитую його і ну, в мене є довіра до цього пабліку. Отже, невтішна історія з Білогорівки, пише він, яка мала місце вчора в районі Промки. Це виходить позавчора, фактично, що була ця історія, тому що вчора опублікував Алекс цю власну історію. В першій половині дня, незрозуміло звідки, на одну із позицій у районі Промки зайшов підрозділ противника у складі відділення. Чи то підкоп, ну ми вже знаємо, що росіяни це вміють, і підкопатися, і по трубах залізти через багнюку, як вони це робили в Авдіївці. Тому щось схоже і тут в Білогорівці сталося. Чи то підкоп, чи ще щось, невідомо, пише Алекс. Контакт із противником був на відстані 5-10 метрів. Все це відбувалося під завалами, тому з дрона відразу не було видно всієї картини поля бою. Внаслідок бою живим залишився один наш воїн на цій позиції, котрий зі сльозами на очах після смертей усіх своїх побратимів почав викликати вогонь на себе нашої української гаубиці М777. Тобто людина вже готова була попрощатися з життям, тільки щоб ліквідувати ворогів, які зайшли з тилу на їхні позиції. Але найбільш дивовижно, що вогневої підтримки не було, тому що немає снарядів. Внаслідок бою було втрачено позицію у цьому районі промки. Фактично зараз вся ця білогорівська промка в сірій зоні або зайнята ворогом. Боєць, який викликав вогонь на себе, незрозуміло, яким чином, пише офіцер, залишився живим. 300-й, тобто поранений. Це важка історія. У мене немає, насправді, можливості підтвердити її. Я лише є ретранслятором цієї історії, але те, що у нас зараз брак боєприпасів просто страшенний, це зовсім, зовсім не таємниця. Перемістимося далі на південь до району Авдіївки, тому що тут теж надзвичайно паршива ситуація, насправді, вона з кожним днем все погіршується, погіршується. Ворог на півночі просунувся до впритул фактично щодо міської забудови, перемістився, уже перейшов, як ви бачите, залізницю і підступився вблиз до дороги, до рокадної дороги, до логістичного шляху, котрий з району Ласточкиного, ось звідси веде до самої Авдіївки. Це неприємна інформація, ви бачите, як близько тут ворог. Більш-менш сяк-так його вдається стримувати, але постійно ось ця траса з Ласточкиного до Авдіївки впродовж вчорашнього дня штурмувалася російськими окупантами. Втім, поки що, станом на момент, коли я вам розповідаю, ну, є дані, що ця рокада під нашим контролем. Ворог лізе до якраз в'їзду в Авдіївку. Це от в цьому районі, де такий відомий знак Авдіївки, на якому всі фотографуються, скажімо так. Отже, він сюди якраз дуже значним особовим складом, кількістю особового складу намагається залізти. Проблема в тому, що ось ці будови, куди вже ворог, які вже він фактично зайняв, він зараз всіляко і дуже швидко, маючи значну кількість особового складу, насичує всі ці будови, просто забиваючи їх своєю піхотою, яку, знову ж таки, в силу навіть недостачі боєприпасів немає можливості так ефективно косити тими ж, умовно кажучи, касетними снарядами. І отже, ворог, зайнявши якусь точку, швидко, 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 швидко доповнює її свої додатковими підрозділами, які в подальшому, маючи кількісну перевагу, мають змогу в подальшому атакувати Авдіївку. Не хочу тут говорити якісь дуже гучні слова, але зараз ми направду перебуваємо на тому етапі, коли вирішується доля міста і цього нашого гарнізону тут. Я знаю, що були сюди направлені певні резерви, які такими в якості пожежників мають виступити.
Ну, перспективи не супервтішні, але бігти поперед батька в пекло, звісно, що не буду, але вкрай, знаєте, вкрай складна ситуація в Авдіївці. От коли хочеться влаштувати десь срач в коментарях під якимись новинами, от просто згадайте наш гарнізон в Авдіївці, в якому пеклі вони там перебувають і з яким настроєм вони читають ці срачі, які ми з вами, тилові люди, влаштовуємо у певних подіях. Ми, звісно, маємо відстоювати можливості взагалі для наших військових воювати з достатнім забезпеченням, тому краще давайте так, перемістимо свою енергію в підтримку військовим, в збори, в донати, в будь-що ось такого плану. Ну, але не без хороших, скажімо так, не без приємних, гарних відео я вас, звісно, що залишу тут в районі Невельського, де ворог на південь від Авдіївки теж дуже-дуже потужно атакує. Росіян добряче підгоріло напередодні, адже бійці Вінницькі скіфи, це 9-й, перепрошую, окремий мотопіхотний батальйон 59-ї окремої мотопіхотної бригади, показав, як одним скидом однієї гранати, ну це реально дуже сильно пощастило. Ось так вони підпалили одразу два ворожі танки, які ще буквально нещодавно їздили і кошмарили Авдіївку. Ну, а точніше, її південні околиці, район Невельського, район Первомайського. Отже, ще раз вам демонструю це відео від 9-го батальйону 59-ї бригади. Один скид, два танки Т-80 БВМ 2022 року випуску, захищені мангалом, динамічним захистом, вони знищуються просто в хлам нашим бійцям. Повірте, там у російських воєнкорів так добряче підгоріло від цього відео, зробленого ось тут у районі Невельського. Ну, а нам це, звісно, що на втіху. Далі від Авдіївки переміщаємося до Мар'їнського напрямку, і ви бачите ось цю заштриховану страшну велику зону в районі Новомихайлівки. І справді мусимо визнавати, що ворог тут має успіх. Хто саме з числа ворога? Це злощасна 155-та бригада морської піхоти, яка за свою історію перебування і воювання в Україні вже двічі зазнавала повної ротації, повного оновлення, тому що двічі вона тут на Мар'їнсько-Вугледарських рубежах була розбита нашими бійцями. Зараз третій, такий, можна сказати, період наступу 155-ї бригади морської піхоти Російської Федерації, яка, на жаль, за останній час тут в районі Новомихайлівки, як ви бачите, такий значний виступ, мала успіх. І, чесно кажучи, <laughs> як сказати, це іронія, адже зараз південь від Новомихайлівки боронить серед інших 72-га окрема механізована бригада Білоцерківська, Чорні Запорожці, які, власне, розвалювали цих самих морпіхів впродовж минулого року під Вугледаром. Чи повториться цей сценарій цього разу, не знаю, але чітко видно, що ворог тут зінтенсифікував суттєво свої зусилля на Новомихайлівському напрямку. В подальшому їхній план тут очевидний, вони хочуть взяти Новомихайлівку, вийти до траси в район Костянтинівки, до рокадної дороги між Вугледаром та Побєдою, ось тут ця траса пролягає. Ну і таким чином фланговим нависанням, в якійсь мірі навіть виходом в тил вугледарському гарнізону, тій же 72-й бригаді скласти загрозу щодо охоплення нашого гарнізону. Тим паче, що під Вугледаром теж почався рух на схід від Вугледара по напрямку Микільського на лівому фланзі нашої оборони. Теж за останній час окупанти дещо почали активніше, так би мовити, там себе поводити. Ну і на північних околицях Мар'їнського напрямку, це район населеного пункту Георгіївка, ось тут північніше річки Осикової в напрямку Георгіївки, в окупантів також були зафіксовані просування. Це ще одне таке флангове нависання, але в більш такому оперативно-стратегічному вимірі, яке може створитися для вугледарського угруповання військ. Ось такі, друзі, справи. Фронт дуже серйозно, потужно зараз обороняється, і нашим бійцям не вистачає нічого. Насамперед, звісно, не вистачає рук. В окупантів, на жаль, все є. Ось так. Ситуація, я не буду говорити, що вона якась катастрофічно страшна і непоправна, але, вочевидь, дуже непроста. І це маємо розуміти. Ще раз наголошую, коли влаштовуємо якісь срачі, маємо подумати спершу, як це відобразиться на нашому фронті. Ось на тому я поставлю крапку. Дякую вам, друзі, за увагу. Поставте і ви уподобайку до цього відео, підписуйтеся на Фабрику новин, ставайте нашими спонсорами і пишіть свої коментарі. Тримайтеся. Мусимо. Іншого шляху у нас немає. До побачення.